Цієї ночі ворог атакував Україну дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 13 ударних БПЛА типу «Шахед» та 4 зенітні керовані ракети С-300. Військові звітують, в результаті бойової роботи знищено 13 ударних БПЛА у Харківській та Дніпропетровській областях. Внаслідок атаки у Харкові сталася масштабна пожежа в Основ'янському районі. Відомо про постраждалих та пошкодження цивільної інфраструктури. Також на Дніпропетровщині зафіксовано пошкодження об'єкту критичної інфраструктури та приватних будинків. Двоє поранених. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. США обговорюють із G7 надання Україні пакету допомоги на 50 мільярдів доларів за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Про це пише агентство Bloomberg з посиланням на співрозмовників, знайомих із цією ініціативою. Джерела видання стверджують, що Вашингтон наполягає на досягненні угоди під час зустрічі лідерів G7 в Італії в червні. За їхніми припущеннями, переговори на цю тему можуть тривати місяцями. USAID анонсувало пакет допомоги аграрному сектору України на 60 мільйонів доларів. За словами заступниці адміністратора Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку Ізабель Каулемен, пакет допомоги спрямований на впровадження нової програми «Харвест» – «Врожай» для пом'якшення впливу агресії Росії на сільськогосподарське виробництво в Україні. Від сьогодні, 4 травня, скасовується статус обмежено придатний. До кінця року протягом 9 місяців необхідно пройти повторний медичний огляд. Таким чином, фактично буде 5 статусів непридатний та 4 категорії придатних. Категорії придатних будуть поділені на придатні повністю, придатні до служби у військових вишах, ТЦК, частинах забезпечення, установах, організаціях, але не придатні до служби у штурмових військах, морській піхоті, силах спецоперацій, підрозділах спецназу тощо. Придатні за окремими спеціальностями, наприклад, кандидати на вступ до військового вишу, придатні до виконання специфічних завдань. Оновлені критерії будуть містити кілька тисяч діагнозів і за кожною групою захворювань, залежно від ступеня, ділитимуть військовозобов'язаних на придатних, непридатних. Президент України Володимир Зеленський упевнений, що після війни буде велика хвиля повернення українців. Краще, ніж удома, ніде не буде. Я зараз не заохочую нікого. Я вважаю, що людина має жити і працювати там, де людина хоче, і це факт. У нас військовий стан, є обмеження щодо чоловіків мобілізаційного віку. Так, вони є. Це згідно з українським законодавством. Але після війни, я думаю, повернення буде і буде велика хвиля, сказав гарант. Також він додав, що якщо хтось захоче, той повернеться. Адже рабства у світі немає ніде, крім Росії.
Китай запустив безпілотник на зворотній бік місяця. За даними ЗМІ, космічний апарат без екіпажу зможе видобути зразки ґрунту віком близько 4 мільярдів років, а вся місія займе 53 дні. Очікується, що зонд у червні здійснить м'яку посадку в басейні западини Південного полюса Айткен. За повідомленням Китайського національного космічного управління, зонд також проводитиме експерименти за допомогою бура і механічного маніпулятора.